Патріотична громадо Бродівщини, щиросердечно вітаю вас з Днем Гідності та Свободи. Сьогодні ми вшановуємо героїв Небесної Сотні та усіх українських вояків, які беруть участь у війні на сході країни, усіх тих, хто власним життям, своєю жертовністю демонструють щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Усі вони залишаються в пам'яті народу назавжди, стають гордістю і прикладом для майбутніх поколінь. Сьогоднішній день – це беззаперечний доказ відродження української нації та нашої держави. Це підтвердження того, що події на Майдані змінили наш народ, об'єднали нас в єдиній соборній і незалежній Україні. Зараз ми на початку шляху свободи і верховенства права. Адже наша боротьба не закінчена, доки не виконані усі вимоги Майдану, доки не втілені в життя усі його ідеали. Закликаю вас до єдності, порозуміння і згуртованості. Зичу віри у краще майбутнє нашої неньки України. Ми не повинні бути сторонніми спостерігачами, а маємо стати активними творцями власного майбутнього. Лише у єдності наша сила. І лише наполегливий, цілеспрямований рух вперед дасть змогу побудувати нам сильну і високорозвинену державу. Мирного неба над нашою рідною землею. Слава Україні! Героям слава! З повагою, народний депутат України Михайло Бондар.